Друзі, всім привіт! Зараз з вами ми підемо ось. Бачите, взяла поливалку. Будемо з вами поливати парничок. Тому що вже засох, учора відкрили, думали, піде дощ полє, але в нас вчора пройшов тільки дощ із пилюки. Дуже гарний такий. Вікна обліпило, даремно я їх мила. І, і все, що можна, і квіти. Ну, одним словом, така біда, як і по всій Україні. А по новинах чула, навіть не тільки в нас таке було. Так що нічого, переживемо й це. А ось хочу показати вам, тепличку розкрили. Тут дещо ми сьогодні садили на городі. Пробіжимося з вами, я вам покажу. А ось деякі, деяка розсада тут ще залишилася, та, що була попікірована. Ось і перчик ми вже такий садили, хоч він і маленький, але нічого, він политий тут, ось гляньте, аж калюжа стоїть. А це помідори, балконне диво. А це мої огірочки. Будемо висаджувати. Кавуни, до речі, не зійшли. Якось забула сказати я. Дві штуки зійшло. Більше, я казала, купувати насіння я не буду. І нікому не раджу. Бо якщо куповане, бачу, така біда. А це баклажани. Не кажу, що все, ну оце огірки і кавуни погано дуже зійшли. Не знаю, перець просто жахливий, той, що з купованого насіння. І так само ще грішимо на землю, на куповану. Купили ґрунт, а він якийсь такий, крізь нього вода крізь фільтр проходить. І то таке, а це мої баклажанчики. Я, до речі, дуже обожнюю різні там баклажани, страви з них і консервацію. Так що вирішили в цьому році посадити ще ось різних сортів баклажанів вже. Так що тільки ще лайфхак один, щоб жуки не лізли, крім того, що намочувати треба розсаду, а то, щоб ще жуки не лізли, то роблять із пластикових бутилок циліндри. Зверху і знизу відрізають і потім біля шовковиці пройшло, гляньте, яка красуня розпускається. Сусідка вже завела косу. Це вона як заведе раннім утром до пізнього вечора і через день. Вона траву викошує дуже-дуже сильно у нас. А я знаю, я люблю, щоб травичка росла. Що Масік? Вон. Масік гавкає. Що таке?
Щось побачив. Ось покажу, полю ось розсаду. Ось у нас тут вона хоч і так із бур'янцем, але нічого страшного. Розсаду повириваємо і бур'янець також. Ось. Полила. Щось трошки полягали помідори, я думаю, не піднімуться. Зараз їм допоможу трішки. Ой. Отак. А остальні парники вже политі. Так що залишився лише оцей парничок. Я його разом з вами й полила. Розкриваємо, щоб загартовувалась розсада он. І зараз хочу показати вам ще внизу. Насипали, до речі, отрути від капустянки. Вчора невеличку капустянку задушили тут. А сьогодні була дуже велика, така як палець завбільшки, видно, стара тітка вже, матьора така. Ось гляньте на розсаду. Це у нас не все зійшло, це пізніше цю розсаду досівали. Це два рядка у нас агресора. Це тут капуста погано зійшла, тут помідорами досіяли. Це інші сорти усі. Так що, я думаю, якщо все буде нормально, будемо з капустою і з помідорами. До речі, ось піднімаються так само чорнобривці, розсадою будемо садити. І ось також вже загартовуються й ці помідори. Ось, гляньте, ті, що попікіровані, вже підростають. Зараз поставлю поливалку, вертатимусь назад і щось Масік ниє. Не знаю, води їсти йому налили. І травички, до речі, нарвала йому, хай щоб пасся, бо відпускати не можна. Відпустимо, то забіжить десь до сусідів, а в нас не всі бажають добро тваринам. Так що, якщо він на прив'язі, буде набагато краще. Ось дивіться, як крижовник гарно цвіте. І бджоли гудуть. І, до речі, ось чіпляється і порічка. Гляньте, які вже є тут гарні. І смородина. Так що Дуже рясненько начеплялося. Хоч деякі люди казали, ось бризкають, бризкають люди, знищують бджіл. Не знаю, ми бризкали безпечними препаратами дерева і е, кущі, а бджіл багато літає. Не буду казати, що е, щось таке страшне сталося. Дуже гарно позапиляли і абрикоси, і персики. Ну, будемо бачити, чи хвороби на них нападуть, чи ні. Ось уже гарно так квітничок зеленіє. Ось квіти між ожинами. Пробіглися грицики, де більше зірвала, а тут досходять квіти. І візьму свій їжачок для прополки. Буду прорихлювати міжряддя. Ну, на завтра передають знову великий дощ, не знаю. До речі, сьогодні розсаду садили і е, проходила мимо грядки з картоплею і замітила, що вже почала сходити картопля. Вже як пройде дощик, декілька, може, днів, і можна буде її розгортати. Гляньте. Ось є картопля, вже сходить. І там по грядці дивлюся багатенько такого. Так що тільки одна не нравиться, що за фрезою ось приволоклося пирію. Знову будемо його виводити, знову будемо бризкати. Але нічого, хто не працює, той не має проблем. Має, але якісь інші. Так що, а картопелька, ось, вона в нас не підгорнута так сильно. Ну, дядя Міша її не підгортає, дуже великі бугри не робить. Бачите, сходить. Тому що її треба буде розгортати, полоти, поки вона вкоріниться. А далі, як розгорне, потім він буде підгортачем нагортати вже великі бугри, і тоді буде картопелька гарно рости. Мені подобається така технологія, як він робить, тому що врожай, він казав, скільки садить картоплю таким методом, ні разу не було, щоб картопля не вродила. Ну, це, звичайно, від погодних умов залежить, від землі та й від сортів картоплі, але в нас сорти картоплі гарні, ми їх завжди, ну, як перевірені садимо. Якщо не сподобалась якась картопля, чи за смаковими якостями, або за врожайністю, ми її виводимо. Є така картопля, У нас колись було, що посадили її, на перший рік вродила дуже велика, а потім, як горох, і більше врожаю не було, то ми її вивели. Ось хочу показати вам капусту. Це раніше трішки садили. Дивіться, ту, що я вам показувала, ось як піднялася капустка, та що пікірована. А це по черзі ось іще. Бачите, ось. Гляньте, капустянка вилізла. Бачите? Оце вона буде зараз їсти врожай. Оце, бачите, скільки ми, до речі, садили ось цю як капусту і перець. І сип, сипали в кожну лунку е, отруту від шкідників, тому що неможливо. Тільки посадимо, дивимося, і, і лежить рослинка під'їдена. Ось, може, ви побачите, таке як пшоно. Ось, трошки зверху не загорнуте залишилося. Червоненьке, зелененьке. То ми у кожну лунку ось сипемо. Ось, бачите? Оце така капуста. Невеличка вона в нас. Я не хочу казати, що дуже така велика, але менша розсада краще приймається. І пізніше, але врожай буде й непоганий. Вже перевірено роками. Так що на рахунок цього, то я можу ручатися, що якщо доглядати і сорт хороший, то ось сьогодні також помідори ось посадили. Це тільки-тільки ми закінчили ось роботу цю. Ось, я не знаю, не, не, не вело підрахунок, скільки тут їх є. Ми приблизно, ми засаджуємо так площу. У нас площа грядки в цьому році вийшла нічогенька, тому що картоплю густіше дядя Міша посадив. І на п'ятнадцять відер більше. Хоча планували ми, я хочу вам сказати, <laughs> посадити картоплі менше, тому що у нас дуже багато залишилось картоплі минулорічної. Нічого, поросятка поїдять. Веснушка, динька, бурячок і шоколадка будуть тільки щасливі. Та й кури також. До речі, кроликам ми сиру картоплю даємо, то, то також їдять. Ось, бачите, прийшла до перчику і хочу зразу показати, що забули посадити ось одну ямку. Дуже гарно, що й прийшло. Ми тільки-тільки Оце закінчили цю роботу. Ось посадила. Отак, є більший, є менший, такий невеличкий у нас перчик, але там уже в ньо- йому в касетах, це то, що зимою ми сіяли чи ранньою весною, пікірували його, під підсвіткою він був. Ось трішки більший. До речі, оцей, що більший перець, був у звичайну землю посаджений, а цей весь малий у купований ґрунт. Так що я не знаю, може й гарний цей ґрунт чи не гарний. Ну, мені не сподобався зовсім. Тому що розсада неважлива в ньому. І так само, що купований перець. Як де свій, то, то кращий. Ось, сьогодні припікає вже. Я вже жилетку зняла утром. А це треба і світер, бачу, знімати, тому що припікає. Ось у нас ще ділянка така осталася. Ще ми огірки, кавуни й дині не садили масово, тому що ще було холодно. Ну, їх недовго садити, як буде тепло, ось посадимо і хай ростуть. Так що я вам скажу, що ще багато хто з людей тільки картошку садить починає, так що все встигнеться. А бур'ян, звичайно, росте на очах, просто на очах. Якось видно буде рядочки гарно. Пройдуся по міжряддях їжачком. Ним дуже швидко, дуже гарно. Ну, це я так називаю його їжачком. А, до речі, колись бачила в інтернеті, що його називають по типу їжок. Е, як? Пропольник по типу їжачок. Я навіть, чесно, і не знала, мені просто похожі ці зубчики, що розрихлюють землю, на їжачка. Та я то й сказала так. Ось бачите, притяглося і сюди перію. Ми поки його були вивели, а це знову буде повно. Ось морква також. Бачу, десь рядок так густо, тоді другий рядок не видно. Тільки-тільки почина сходить. У нас, правда, дуже і дощу такого, щоб гарний, то не було ще гарного. На завтра кажуть, що буде дощ. Поживемо, побачимо. Ну, щоб це, ну дивіться, земля суха, сухісінька. Внизу то трішки така Вологіша. Ось зато вже жуки колорадські. Бігають, як у себе вдома. Бур'янів і шкідників вистачає. Так що нічого, трошки пройшлась по городу, сапку залишили на грядці, тому що будемо садити ще розсаду. Як не, не сьогодні, то можливо завтра. Посадили, поспішили так сьогодні, тому що це ніяк не вирушимо на кладовище, могилки ще раз поприбирати. Ми неодноразово, не тільки перед гробиками прибираємо там і косимо. Мама вирішила велосипедом з'їздити, поприбирати, пофарбувати хрести, щоб упорядочити могилки рідних. А я залишилась вдома, тому що обід десь в духовці картоплю з салом закинула на швидкоруч. Сьогодні в мене натхнення прийшло на таку важливішу роботу – попрацювати на городі, по господарству. Бо, чесно, вже стає щодня стірка, прибирання. Ну, правда, стірку загрузила, а прибирання та все. Думаю, вчора прибирала, погана погода була. Сьогодні, думаю, не буду. Воно, воно чисто. Просто як щодня привик, то вже треба поприбирати, треба поскладати. <laughs> Я думаю, мене багато хто зрозуміє, щоб воно було зроблено. Так що сьогодні я вирішила, що краще, поки є погода, зайнятися кращими справами. Ось і ця розсада вже трішки, бачите, яка отходить така. Після того, як деяка й потемніла ось під пляшками. Ну, ми боялися морозів. Всі, до речі, кабачки сходять, ось ці великі вже є. Ось тут не буду знімати, бо не знаю, буде мороз, не буде. А ось оце тільки прокльовується. Зверху, до речі, можна відкрити і побачити, що там є. Це тут одрізана пляшка, тому що це баклажки ми тут засолювали на зиму огірки. І, до речі, дуже смачні. Не гірші, ніж у, е, у бонці. Одрізали так і в холодному місці стояли, витягали їх, брали, тому що так через горлечко не витягнеш їх. Туди то позапихали, а назад <laughs> не вилозять. Так що прийшлося обрізати так бутилку. Ну, не знаю, огірки смачні. І цей пластик, до речі, з дитячої води, так що е, ну, бутилки, пластик харчовий. А ось хочу показати, ось як квітне. Хоч не дуже ще рясно, ну ось бачите, і бджоли пасуться.
Клубника як зацвіла. А он пустає місце, отам треба мотоблоком пофрезувати, попросити чоловіка, як видужає, або після роботи, коли зараз саме застудився. По черзі всі хворіємо. Спочатку Артем син, я, потім Льоша. І так по черзі. Три дні видужали, у бомбосховищі посиділи діти, знову прийшов син із соплями. І так по кругу, по кругу і по кругу. Ну нічого, скоро вже канікули літні, я думаю, скоро вже, надіюся, <laughs> що хоч всі простудні болячки відступлять. Дивіться, це видно пізніша клубника, тут цвісти не хоче, ще тут тільки викидає ось суцвіття. Бачите, як? А та раніше цвіте. Я дивлюся, що вона отходить у нас. Ну, я ж кажу, ми плануємо у іншому місці у серпні. В серпні, вересні, дивлячись, яка погода буде, ну, в основному в, так, в такий період пересаджують клубнику на інше місце. Подивимося, де кращий сорт, і будемо садити. А зараз хочу ще подивитися на клубнику, та, що круглий рік родить. Ось вже деяка відцвілася. Ось є вона. Її в нас небагато. Ну, я думаю, розведемось. І буде і така. Тільки її треба садити в іншому місці. Там ми, правда, її відділили, ну а все одно. Хоч і дощів було небагато, а бур'янець росте гарненько. Ось пройде, пройде гарно дощ, підсохне і треба буде все посходити, що зараз не видно тут у рядках. І треба буде прополоти. А ось ці, що грицики підросли, ще довиривати. Отам виривали, і оту ділянку всю вирвали. Цілу, цілий оберемок нарвали тих грициків. А цьому Масіку просто сумно було, треба було підійти до нього погладити. То він і пищав. Вранці вийшла, мама йому їсти понесла і Джекові. А він бігає, стрибає, тягнеться до травички. Так я насмикала йому пер'ю, кинула жменьку, так він носом там перебирав.
Попасся трішки, три травинки з'їв. Ну, я знаю, що вони, собаки також і котики дуже люблять повітамінізуватися. До речі, в нас є кіт, який дуже обожнює огірки. Оце десь залишиш огірок, там назбираєш у відро, у відро для засолки, поставиш просто, щоб замочувалися, набиралися водою, то обов'язково вкраде огірок і буде хрумтіти. А ось ще хочу показати вам кущик меліси. Ось який гарний. Цю мелісу мені давала дуже гарна людина, Тетяна Петрівна. Колись вона так пахне лимоном, а це зірвала прямо дуже-дуже гарно. Такий аромат. Я її лимонна називаю меліса. І от десь ще один тут кущик є, тільки десь щас не, не знайду швидко. Нічого, зараз ми дивимося, дивимося, да, а потім треба буде косити, бо бачите, як он у ожину вже пішов пирій і кульбаби. Ось дивіться, як ось ще розрослася та, ця лохмота м'ята. Ось вели, велика вже ділянка. Треба попитати, може кому потрібно, то я буду викопувати і роздавати, бо вона скоро заполонить оцю всю ділянку. Так що це розростається. Звичайно, м'яту я дуже люблю. Ну, її в нас мало, чомусь її, не знаю, вона у нас почала пропадати. Було дуже колись багато, але зараз щось не дуже. Тут ось невеличкий кущик залишився, ось цього видно. Ось тут. Це треба завтра піти. Чи вечором сьогодні кролем тут кульбабу повиривати. Гляньте, яка в нас он площа. Все в кульбабах цей садочок. Я також і кульбаби люблю, як цвітуть. Мені подобається. І бджоли гудуть. Так що ось все вже поцвіталось майже всі дерева. Черешні ось. Тут всередині вже ягідки видніються.
Так що весна йде повним ходом. А ось будуть звичайні нарциси квітнути. Де в дворі квітнуть, а так, вон ще яблунька цвіте. А так, оті сортові щось не дуже квітли в цьому році. Їм було, видно, мало сонця, ми їх то за двір, то між ожини попереносили, тому що в нас від кухні на квітник падає велика, велика тінь. Що, Масіку, давай я поглажу. Давай. Ось Масік. Я так рада, що ти видужав, трішки поправився. В добрий час сказати. Носик, мій носик. Ти старичок наш. Йому вже, я не знаю, вже ось десять років буде хлопцеві цьому. Він перелиняв саме. Ось. Він так любить, щоб його погладили, йому сумно. Да? Сумно тобі самому. Бігай. Так що, о, співає. Ой, води не допив. Я ж думала, може, води хоче. Ну, у мисці вода стоїть. І поїсти вже поїв. Так що, то такі сьогодні справи. А всім, кому сподобалось відео, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтеся. Всім вдячна за перегляди, за підписки. Всім бажаю мирного неба. Всім пока-пока.